Київ оголосив про готовність до широких змін у системі державного управління, як от передача частини повноважень зі столиці на місця. Це позначиться на податковій політиці, силових структурах та нових виборних посадах. Це реформа місцевого самоврядування, і вона має стати частиною загального пакета заходів, спрямованих на вдосконалення державного управління, посилення демократичних інститутів та повноваження місцевих громад, які у європейській практиці довели свою ефективність.
Децентралізація влади та збільшення ролі місцевих громад є головними темами, коли йдеться про те, що Київ має розпрощатися із функцією приймальника-розподільника податків із регіонів та ініціатив знизу. Ем Ве Еф, уряди Є С та США тепер серед головних фінансових донорів України. Децентралізація – один з механізмів, що забезпечуватиме раціональне використання кредитних, а в майбутньому і власних ресурсів.
Сьогодні відбулася виплата першого траншу макроекономічної допомоги від Є С. Це сто мільйонів євро. Я надзвичайно тішуся, що супроводжую своїм візитом цей процес. Як тільки український парламент ратифікує меморандум про взаєморозуміння, ми надамо ще п'ятсот мільйонів вже другого траншу. За умови ефективного і вчасного здійснення реформ ми сподіваємося, що зможемо виплатити всю макрофінансову допомогу упродовж цього року загальним розміром один і шість десятих мільярда євро.
Мер Скалату на Тернопільщині щойно повернулася з новиною з Києва. Каже, їздила туди, аби місту залишили більше податку на доходи фізосіб, бо то єдина опора для її громади. Має надію перетворити місто на туристичний осередок. Каже, це і є шлях міста до більшої самостійності.
В основному мені здається, що от, е, програмний розподіл е, коштів повинен бути такий самий, як оце було запроваджено в Польщі. Це буде непогано. Ну і, звичайно, ми надіємося, що е, друге дихання в Скалаті е, дістане наш замок. Адже ж вже сьогодні ми маємо там музеї, от, і е, надіємося, що це буде хороша база для туризму.
Тема розподілу фінансів між центром та регіонами тепер є універсальною в різних частинах країни. В Дніпропетровську, наприклад, теж виступають за те, щоби залишати більше зібраних податків на місцях.
Правительство предлагает одни процентовки, мы предлагаем другие. Все хотят, чтобы оставалось больше, это абсолютно логично.
Про те, як гроші будуть розподілятися у майбутньому, стане відомо після визначення повноважень громад і їхньої відповідальності на рівні законів. Але у реформі місцевого самоврядування є не менш важливі речі, наприклад, розподіл владних повноважень.
Вони дадуть змогу громадам, які сьогодні, ну, хочуть щось робити в інтересах місцевого населення, а не просто отримувати зарплату і казати, що ми просто нічого не можемо, об'єднатися, стати спроможними і відтак отримати повноваження фактично міста обласного значення. Тобто це зразу змінить їхні бюджетні можливості.
Ключовий законопроект про співробітництво територіальних громад вже у парламенті. На засідання уряду готують документ про їхнє добровільне об'єднання. Ухвалення цього пакету й має розпочати українську децентралізацію.
Ці реформи необхідно провести.
І усвідомлюємо те, що дуже важливо знайти підтримку в частині місцевого самоврядування в парламенті.
Досвід європейських країн свідчить, послаблення ролі центральної влади і посилення ролі місцевих органів позитивно впливає й на інфраструктурні утворення, транспорт, енергетику, промисловість. Цей процес пройшла Польща. За останні десять років аналогічні перетворення відбулися в Данії, Латвії та Фінляндії.